Добрий день, дітки! Я рада вас вітати. Сьогодні до нас у гості завітав зайчик і приніс звук З. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру 3. Є три зуби в букві З, ними все вона гризе. На осоння змій повзе, вигнувшись він, як буква З. Буква З, як цифра 3, хто не вивчив, повтори. Ось яка наша буква З. Давайте заспіваємо пісеньку комарика. Як він звенить? З. Буде наш комарик летіти, а ви озвучуйте його шлях, повторюйте за мною. З. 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 Давайте тепер з нашим цуценятком виконаємо артикуляційні вправи, щоб добре вимовляти звук З.
Парканчик. Зімкни зубки та широко усміхнись. А тепер чергуй вправи хоботочок та парканчик.
Старайтесь.
Поплямкай язичок губами, вимовляючи Т, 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 Т. А тепер поклади широкий язичок на нижню губку і потримай його так трішки.
Лопаточка вправа. Тримаємо язичок лопаточкою.
Вправа чистимо зубки. Відкрий рот і кінчиком язика почисти верхні зубки.
Чистимо, чистимо зубки.
Широким кінчиком язичка оближи верхню губу, рухаючись зверху донизу. А тепер облизуй губку, рухаючи язиком зі сторони в сторону.
Вправа чашечка. Відкрий широко рот, висунь язик. Кінчик язика та бічні краї підніми до верхніх зубів, але не торкайся їх. Утворилась чашечка. Продовжуй виконувати вправу.
Робимо гарну-гарну чашечку.
Сховай кінчик язичка за нижні, а потім за верхні зубки. Підніми язичок за верхні зубки і потримай його там. Вправа конячка. Я тепер не собачка, я тепер конячка. Клацай язичком зі мною. Грибочок. Присмокчи язичок до піднебіння.
Гарний грибочок такий, і ви робіть язичком грибочок.
Мені так весело з тобою. Хочу так гратись кожного дня. До зустрічі!
До зустрічі! Повторюйте за мною слова, дітки, зі звуком «з» на початку слова. Змія, зебра, зяблик, замок. Чим цікаві ці слова? Замок і замок. Вони мають різні значення, хоч схожі за звучанням. Замок. Він закриває двері на ключик, а замок, в ньому раніше жили принци та принцеси.
Погляньте, будь ласка, дітки, на малюнок та подумайте, на що схожа наша повітряна кулька? На козу, на зайчика чи на котика? Я думаю, всі здогадалися, що повітряна кулька схожа на зайчика. Ось на такого зайчика схожа наша повітряна кулька. Заєць зяблика зустрів, зебру зжер, зміюку з'їв, зяблик зойкнув. Значить, заєць задавака і зухвалець. А це у нас гра «Тінь зайчиком». Повторюйте за мною. Зайчик лежить. І ось ми зібрали цю тінь. Зайчик сидить. Зайчик сміється, йому дуже-дуже весело. І зайчик здивувався. Ось такі у нас цікаві зайчики. А тут в словах звук «з» знаходиться всередині слова. Давайте ми їх теж назвемо. Кизил, фазан, пташка така, бузок, козаки і казан. В казані варять кашу. А це у нас гроза. В слові гроза звук «з» всередині слова. Фазан. Де наш звук «з»? Всередині слова. Відгадайте загадку. Довгі голки виставляє на показ. Це не їжачок, а дикобраз. Правильно, вірно. А де звучить наш звук «з»? В кінці слова дикобраз, гарбуз, віз. І ось схема наших слів. Давайте скажемо чистомовки. За-за-за замок.
Оз, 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 їде тепловоз. Повторюйте, дітки, за мною. Оз, оз, їде тепловоз. Уз, уз, виріс великий гарбуз. Уз, уз, виріс великий гарбуз. Зо, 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 золото. Зо, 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 зозуля. Зи, зи, довгі роги у кози. Ану, повторюйте, дітки. Зи, зи, довгі роги у кози. Зу-зу, я потрапив у грозу. Зу-зу, я потрапив у грозу. А це у нас, дітки, ми будемо з вами малювати. Олівець у нас зелений. Давайте подивимося, що намальовано зеленим кольором, і скажемо. Зелена жабка, зелений стрибунець, зелена шляпа, зелена лійка, зелений листочок, зелене яблучко, зелений кавунчик, зелена ялинка, зелена сумка, зелений горох, зелені огірки і зелена трава. Ось скільки всього багато можна намалювати зеленим кольором. Наш звук «з» може бути твердим, а може бути м'яким. І твердий звук «з» ми позначаємо однією рисочкою на звуковому аналізі, а м'який звук «з» ми позначаємо двома рисочками на звуковому аналізі. Діти, що це? Зуб. Правильно, давайте розберемо це слово. Звук «з» звучить твердо, тому ми його позначаємо однією рисочкою. Голосний звук У позначаємо кружечком, і звук Б теж твердий приголосний. І оце схема нашого слова зуб.
Зір. Звук З звучить м'яко, тому що його пом'якшує наш голосний звук І. Зір. І ми позначаємо з двома рисочками і кружечком, і р твердий приголосний. І це у нас схема слова зір. Зірка. Як звучить наш звук З? М'яко, тому що його пом'якшує голосний звук І. І ось у нас схема нашого слова зірка. А скільки складів в нашому слові? Давайте порахуємо. Зірка. Два склади. Давайте пограємо в гру. Нагодуй козаків. Треба визначити місце звука З в словах. У нас є три тарілочки. Сніданок, обід і вечеря. І три схеми є. Там, де звук З на початку слова, це у нас буде сніданок. Там, де звук посередині слова, це у нас буде обід. І ось схема, там, де у нас звук в кінці слова, це у нас буде вечеря. Давайте будемо розкладати продукти за звуком, новою схемою. Зефір. Де звучить наш звук? На початку слова зефір. Всі почули? Ми кладемо його на сніданок в першу тарілочку. Ізюм. Звук З в середині слова на цю тарілочку. Гарбуз. Звук З в кінці слова. Ось цю тарілочку покладемо. Морозиво. Де знаходиться звук З? Правильно, посередині. Ось цю тарілочку. Зелень. Звук З знаходиться на початку слова. Ось і наші козаки. Давайте скажемо, що вони з'їдять. На сніданок козаки з'їдять зелень і зефір. На обід козаки з'їдять морозиво і ізюм. А на вечерю козаки з'їдять гарбуз.
Дітки, ми вже з вами вивчили звук З. Я чекаю на ваші малюночки. Можна намалювати всі слова на звук З. До нових зустрічей, до побачення!